То 160 кабів тьфу-тьфу-тьфу, ніхто не скидає на Дніпро, Запоріжжя чи Харків, і це поки що не видається як такою ймовірною історією, бо безпосередньо лінія фронту, якщо на лінії фронту по 160 кабів лягає за добу, тоді зрозуміло, що такі міста, як Покровськ, стираються вщент, як стерті до цього були Мар'їнка або будь-які інші, де ворог так наступає, чи Бахмут той же, чи Часів Яр, наприклад. Небезпека, звісно, що для прифронтових регіонів є. Як з цим боротися? Я повторюся, як то кажуть, дивіться вище відповідь. Це тільки протидія їхнім носіям, тому що всі зараз, ну насправді, зараз є такі певні там чутки, концепти того, що розробляється зброя для збиття кабів, і це нібито можливо, але для того, щоб це реалізувати, треба розуміти, що ну от уявіть собі, збити там 160 кабів, які летять на одну локацію. Це треба просто в питання економіки, щоб це не було занадто дорого нам це збивати і виявляти це дуже складно. Тобто це така непроста задачка, хоча нібито наші партнери, зокрема, працюють над цим, як цьому протидіяти. Хоча насправді було б значно ефективніше протидіяти саме носіям. Тому я не думаю, що правильним концептом є збиття кабів. Правильніше відганяти носіїв цих кабів, але чим раз тим більше це буде ставати все складніше і складніше через дальність роботи російської ППО.